Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – складаємо рівняння за текстом простої задачі. Ми з вами продовжуємо вивчати рівняння. Так, сьогодні ми продовжуємо вчитися розв'язувати рівняння способом добору застосуванням правил знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Сподіваюсь, ви вже зрозуміли, з якою метою ми вчили і тренували застосовувати правила знаходження невідомого компонента протягом двох попередніх уроків. За допомогою рівняння зручно розв'язувати деякі види простих задач. Саме цим ми будемо займатися сьогодні на уроці, тому прошу бути уважними до себе, помічати свої успіхи і проблеми. Якщо щось не вдається, необхідно зосередитись на подоланні труднощів. Бажаю всім успішної роботи! Подивіться, будь ласка, на малюночок. Що ми тут бачимо? Яку фігуру? Піраміда. Бачимо, які в нас предмети мають таку форму. Пакет кефіру, коробочка для тістечка, дах будинку. Бачимо чотири різнокольорових трикутники. Піраміда з усіх боків обмежена трикутниками. Ці трикутники є гранями піраміди. Три великих трикутника – це бічні грані, а маленький трикутник – це основа піраміди. Відрізок, який сполучає дві грані, називається ребром. Будь ласка, запишіть 16 жовтня, класна робота та пропишіть число 36. Так, назвіть числа, які є коренем рівняння. Бачимо, 58 додати це буде 66. Щоб знайти це, потрібно відняти. І отримали 8. А помножити на 4 – 28. Як ми шукаємо А? Діленням. Так, 28 поділили на 4 – це 7, ну і відповідна перевірка. 42 мінус Б – 33. 42 відняли 33, отримали 9, і відповідна перевірка. Будь ласка, запишіть номер 3, це в нас письмове завдання. Виконуємо. Сашко задумав число, збільшив його в 5 разів і одержав 20. Яке ж число задумав хлопчик? Отже, наприклад, P помножити на 5 буде 20. Як знайти P? Потрібно 20 поділити на 5. Відповідно, P буде 4. 4 на 5 – 20, 20 дорівнює 20. Якщо вам потрібно, зупиняєте, ні, ми з вами йдемо далі. Невідоме число розділили на 6 і одержали 4. Знайдіть невідоме число. Тобто х поділили на 6, отримали 4. Як знайти х, що потрібно зробити? Правильно, потрібно 4 помножити на 6 або 6 помножити на 4. Буде 24 та зробили перевірочку. 24 поділили на 6 буде 4, 4 дорівнює 4. Відповідь це ми знаємо, ми не записуємо. Якщо потрібно, зупиняєте.
Ні, йдемо далі. Якщо невідоме число зменшити на 16, одержимо 9. Знайдіть невідоме число. Отже, якщо зменшили, це яка дія? Мінус. Наприклад, це мінус 16 буде 9. Як знайти це? Потрібно 16 додати 9 або 9 плюс 16. І буде 25. Це дорівнює 9 плюс 16. Це дорівнює у нас 25. 25 мінус 16 – 9. 9 дорівнює 9. Якщо 27 розділити на невідоме число, одержимо 3. Знайдіть невідоме число. Якщо розділити, значить це дія яка? Ділення. 27 поділили на щось, отримали 3. Як знайти y? Потрібно 27 поділити на 3. Y буде 9. І перевірочка. 27 поділили на 9, отримали 3. 3 дорівнює 3. Наступне письмове завдання – це у нас задача. Мешканці Антарктиди пінгвіни частуються рибою. Самка пінгвіна ловила рибу. Скільки рибин їй спочатку вдалося впіймати, якщо згодом 7 рибин від неї втекло, і лише 4 рибини залишилося. Отже, якщо втекло, то це у нас мінус, значить х мінус 7 буде 4. Як розв'язати це рівняння? Потрібно х дорівнює 4 плюс 7, х у нас 11, 11 мінус 7 – 4, 4 дорівнює 4. І ось тут ми відповідь записуємо, тому що це наша задача. Відповідь х дорівнює 11. Тобто всього в них було 11 рибин. Так, далі наступне це у нас усне завдання. Нам потрібно порівняти 6 на 9 чи 7 на 7. Звичайно, 6 на 9 більше. 9 на 9 чи 8 на 6. 9 на 9. 28 поділили на 4 – 7. 54 поділили на 9 – 6. 7 більше. 72 поділили на 9 – 8. 63 поділили на 7 – 9. 9 більше. 64 поділили на 8 – 8. 32 поділили на 4 – 8. Дорівнює. 5 на 4 – 20. 8 на 4 – 32. 32 більше. Порівняй, нам потрібно з вами записати і порахувати вирази. Так, спочатку ви записуєте номер 6 та списуєте ось ці приклади. Коли списали, тоді знову включаємо і разом з вами рахуємо. Записали. Молодці. Тепер рахуємо. 30 мінус 3 помножити на 3 помножити на 2. 3 на 3 – 9. 9 на 2 – 18. 30 мінус 18 – 12. 9 мінус 9 помножити на 9, мінус 15 поділити на 5. 9 на 9 81. 15 ділимо на 5 – 3. І разом 78. 48 поділити на 6 плюс 54 мінус 43. Спочатку у нас ділення, потім додавання і все підряд. 48 ділимо на 6 – 8. 54 плюс 8 – 62. І мінус 43 – 19. Далі 37 мінус 29 в дужках помножити на 4 плюс 37. 37 мінус 29 – 8. 8 на 4 – 32. 32 плюс 37 – 70, так, 69. Так, 6 на 6 поділити на 4 помножити на 7. 6 на 6 – 36. Поділити на 4 – 9. Помножити на 7 – 63. 56 поділити на 8, поділити на 1, помножити на 9. 56 ділимо на 8 – 7. 7 поділити на 1 – 7. 7 помножити на 9 – 63. Потрібно зупиняйте? Ні. Ідемо з вами далі. Номер 7. У нас є умова. Дано прямокутник ABCD, А5, Б3 см. Потрібно знайти периметр. Намалювали А5, тобто це 10 клітинок, Б3, 6 клітинок. І потрібно знайти периметр. Периметр – це що? Сума всіх сторін многокутника. Отже, всі сторони потрібно що зробити? Додати. Тобто 5 плюс 5 плюс 3 плюс 3. Або 5 помножити на 2 плюс 3 помножити на 2. І буде 5 на 2 – 10, 3 на 2 – 6, разом 16. Зупинили відео та самостійно записали. Наступне. Розв'яжіть задачу. Іринка, Петро, Сашко ловили рибу. Кожен із них спіймав або йоржів, або карасів, або окунів. Визначте, хто з рибалок яку рибу спіймав. Якщо відомо, колючі плавці є в окунів і йоржів, а карасів немає. Ірина не спіймала жодної риби з колючими плавцями. Значить, Ірина спіймала карасі. Петро спіймав на 2 окуні більше, ніж усього спіймала Ірина.
Отже, кожен рибин Ірина нас спіймала 3 рибини, а Петро на 2 більше. Отже, відповідно, 5. Ірина 3, Петро 5, а Сашко 1 йорж. Що важливо ви відкрили, які завдання були цікавими, розкажіть про свої дослідження. І номер другий ви продовжуєте виконувати теж самостійно на сторінці 59. Номер 2, тепер третій, четвертий стовпчик. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!